Всім доброго дня. Volkswagen Golf Alltrack у нас в продажу. Пригнаний зі Швеції, розмитнений, сертифікований і готовий на постановку в першу реєстрацію МРЕО. Значить, машина виготовлена кінець 2017 року і перша реєстрація в неї кінець 2017 року на 2-літровому дизельному двигуні 184 кінські сили і в парі з новою мокрою коробкою DQ381 семиступеневою. Значить, в машині 134 тисячі оригінального пробігу. Вона весь час була в одних руках, в одного власника, правильно обслуговувалась, всі сервіси виконувались по регламенту. Пробіг є підтверджений сервісною книжкою. Вона вся фольксвагенська, значить, останній сервіс на Volkswagen у машини проводився на 126 тисячах пробігу, де помінялось масло в двигуні з фільтрами, масло в коробці передач, масло в муфті повного приводу і нові тормозні диски з колодками спереду і ззаду. Тобто, в принципі, все зроблено, що би мало бути зроблено. Машина не потребує ніяких вкладень, в дуже гарному стані, збережена, гарно за нею дивились, слідкували. Зараз це все покажу на відео. Значить, ось у нас права сторона, немає якихось жорстких моментів. Все адекватно, рівненько, так як би мало бути. Значить, два комплекти куліс за автомобілем. Літо на 17 оригінальних дисках, цих, що на автомобілі зараз я знімаю. Плюс є ще зимові фото додам, 17 оригінальні диски в ідеальному стані і новесенька 22-го року зимова гума на шипах. Так виглядає задня частина корма автомобіля. Все гарненько, все в нормі. Є оригінальний фаркопчик, який ховається, пізніше продемонструю. Є камера заднього виду в значку. Так виглядає, власне, задній бампер. Немає тут якихось подряпин, задертостей, потертостей. Все в нормі. Вихлопна в гарному стані, не закоксована. Пробую зближити, все чистесенько, там ніякої сажі немає. Знизу автомобіль без якоїсь жорсткої корозії, все в адекваті. Ліву сторону зніму. Технічно по машині зауважень абсолютно ніяких. Як по підвісці, все працює, все ідеально, нічого не стукає, ніяких грюків, звуків, амортизатори всі сухенькі. Все абсолютно в нормі. Так і по двигуну, по коробці, по кузову, по салону все гарно, все збережено, абсолютно відповідає своєму пробігу. А він у нас, нагадаю, офіційний фольксвагенський. Це ліва сторона. І тепер зараз зніму передню частину. Передня частина також не висічена, абсолютно в нормі. Покажу капот. Немає якихось жорстких сколів.
Все в адекваті. Передній бампер. Нічого не посічено, не задерто, не потерто. Все гарненько збережено. Видно, що за автомобілем слідкували. Значить, стоїть у нас LED, Full LED фара, ближнє, дальнє світло в LED, гарне, хороше, якісне світло, добре світить. Плюс такі от ходові огні і також моргає поворот жовтим, так як світить ходовий огонь відтворює. Значить, є передній парктроник, є дістронік в значку, машина бачить передні машини, тримає дистанцію, автоматично гальмує перед пішоходами, перед автомобілями, які різко зупиняються, ви раптом пропустили цей момент, вона все робить за вас. Значить, знизу вона також всі захисти на місці, все в оригіналі, все так, як має бути. Зараз ще покажу салон, продемонструю стан салону. Значить, також дах над лобом, все в нормі, без ніяких жорстких недоліків. Так, це значить у нас стан водійської дверки. Тут все адекватно збережено. Є 4, повний склопакет, 4 склопідйомники, електрорегулювання, підігрів дзеркал. Все, значить, присутнє, що потрібно. Це, значить, поріг водійський. Він тут також без якихось жорстких зауважень. Сидіння. Сидіння тут комбіновані алькантара з тканиною, рекаро. Приємні сидіння з підігрівом, з масажем. Регулюються в різних положеннях, плюс тут ще підтримка відсувається, передня частина, задня частина. Можна зручно, гарно себе посадити, в сидіння, в принципі, комфортно. Значить, стан керма. Кермо також без ніяких жорстких недоліків. Абсолютно в адекваті. Нічого йому не бракує, відповідає своєму пробігу. Педальний вузол, значить, також все в нормі. Є два комплекти ковриків, це стоять зимові коврики, плюс оригінальні новенькі, ще навіть не розпаковані літні коврики з автомобілем в комплекті. Так воно виглядає вживу. Ось, власне, пробіг. Значить, є у нас Webasto оригінальне штатне. Також приємна опція. Контролює температурний режим двигуна, автоматично можна включати, можна з пульта, ось пульт запускати безпосередньо з пульта його. Можна таймери ставити на певні години. Є задня камера, є режими їзди, є передні, задні парктроники. Значить, все гарненько, все в нормі. Значить, по автомобілю зараз ніяких зауважень немає.
Все в нормі, все справно. Є в оффроуд режимі допомога при підйомі, допомога при спуску. В принципі, доволі така динамічна, гарно рулиться, бодренька машина і економна. Golf Alltrack. При тому достатньо місця, є підрульові перемикачі, адаптивний круїз-контроль, це я вже казав. Значить, все, що потрібно. Фотохромне безрамкове зеркало, затемняється. Тут нічого в салоні не відломано, не відірвано. Це для окулярів відділ. Все працює, все гарненько. Тепер покажу за водієм заднього пасажира. Значить, задня ліва карта. Також все в нормі, збережено. Ззаді таке враження поріг водія. Також все окей. Враження навіть, що ніхто не їздив на задніх сидіннях, вони в стані нових, без перебільшення. Є центральний підлокітник. Так він виглядає з підстаканниками тут. Рефлектори обдуву, задні дефлектори. Значить, покажу тепер праву сторону передню. Це, значить, карта пасажира передня. Це сидіння. Все в нормі, немає ніяких жорстких якихось моментів. Торпедо, власне. Підлокітник регулюється по вильоту, по висоті. Можна собі зручно під себе садити. Електроручник з автохолдом. Сама себе ставить, знімає з нього. Відпочали діагностику, значить ніяких помилок по машині немає. Все справно, абсолютно без помилок. Тобто без вкладень машина. Купили і їздите. Так виглядає воно тут. Задня права частина, поріг водія. Поріг заднього правого пасажира, перепрошую. Зараз ще продемонструю багажник. Багажник також стан нового автомобіля. Зараз відфокусую камеру, попробую передати. Є багажна сітка, є ролета багажника, все в комплекті. Таке враження, що тут ніхто і не їздив, і нічого не возили в цій машині. Багажник в гарному збереженому стані також. Плюс є оригінальна докатка, ключ, домкрат, секретний болт, все з машиною в комплекті. Фото добавлю, щоб цього не розпаковувати. Значить, фаркоп можна ховати, ось так це виглядає. Все, машина без фаркопа і таким самим рухом його можна від штатний оригінальний. Так воно виглядає. Тут є ще аварійний знак. Обшивка задня також, кришки багажника в ідеальному стані. Збережений автомобіль. Направду, ще відзніму роботу двигуна, зніму передні болти.
Камера для нічної зйомки потужна.
Двигун працює рівно, ніяких лишніх шумів, вібрацій не виявлено, гарно заводиться, добре тяне, масла не бере, не димить. Демпферний маховик не стукає, все в нормі. Плюс це вже 381 коробка, тут маховики ходять більше. І 7 передач на мокрому сцепленні, все-таки більш додає динаміки і економить розхід. Антифриз також в хорошому стані. Значить, покажу болти на капоті, на крилах, вони тут не рухані. Фари оригінальні, це все також дивились, перевіряли. Шильдик Webasto. Права сторона по болтах, значить, на крилах і на капоті. Так виглядає машина вживу. Для більш детальної інформації дзвоніть. Все вам розкажу. І він-код для перевірки ще покажу вам.